Професія програміста у сучасних умовах надзвичайно актуальна та як практично будь-яка діяльність пов'язана з комп'ютером. Проте бездоганне володіння мовою програмування може продемонструвати не кожен. Відтак компанія «Системи для бізнесу», яка вже багато років займається продажем та супроводженням програмного забезпечення та є беззаперечним лідером у цій сфері, вперше у нашому місті започаткувала курси програмування для школярів 6-10 класів на мові Java.
Компанія «Системи для бізнесу» останні роки досить стрімко розвивається в напрямку програмування програми 1С. І гостро постало питання з набором персоналу у відділ програмування. Виявилося, що в нашому місті надзвичайно мало фахівців у цій галузі. І саме це стало поштовхом для започаткування нового напрямку діяльності, а саме курси програмування для дітей зі шкільної парти.
Так як середній вік програміста 20 років, то освоювати ази програмування можна вже з шкільної парти. Проте шкільна програма не охоплює всіх аспектів. Саме на всебічне вивчення програмування і спрямовані курси, а головне – діти задоволені.
Запам'яталося усе, адже усе важливо. Не будеш знати щось, не буде нічого. Ну, саме найкраще це коли ти вже все зробив і результат наша гра.
Золотою знахідкою називає курси мама Миколи Гузея. Сину надзвичайно подобається навчання, повертається додому лише з позитивним настроєм, ділиться жінка. Пані Олена впевнена, що якщо й син не стане програмістом, то курси програмування неодмінно пригодяться у сучасному суспільстві.
Моя дитина дуже хотіла програмувати, дуже його цікавить комп'ютер, і він просто хотів і дуже був радий, коли він прийшов зі школи з листівочкою, що от запрошують на курси. І я дуже вдячна цим людям, от директору, всім, що придумали такі курси. Вони дуже корисні для дітей, тому що дитина вже сидить і розвивається більше, робить те, що йому цікаво.
Компанія «Системи для бізнесу» бере на навчання дітей без базових знань, оскільки курс розрахований саме на їх отримання. Групи нараховують до 12 осіб, що забезпечує індивідуальний підхід до кожного учня. До того ж, усі викладачі є сертифікованими спеціалістами. Проводяться такі курси на платній основі, проте інвестиції у професійний розвиток молодого покоління є вимогою часу.